Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, сказав про Катерину Білокур Пабло Пікассо, якого вважають одним із найвидатніших митців ХХ століття. Квіти, які малювала Катерина Білокур, випромінюють світло. Їх упізнають одразу, адже вони ніби висять у повітрі. Між тим Катерина Білокур не мала навіть власного паспорту, однак сила її таланту була такою, що пробилась крізь залізну завісу. Катерина Білокур народилася 1900 року в селі Богданівка на Полтавщині. Батьки були не бідними, але дуже ощадливими. Дівчинку навіть не пустили до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати Катерина почала ще у дитинстві, використовуючи підручні засоби. Дівчинка навчилася робити пензлі, вибираючи волосинки із котячого хвоста і фарби із усіх барвників, що давала природа. Батьки не розуміли цього захоплення дитини, сварили її за лінощі, а то й карали за те, що дівчинка забувала про доручену справу, заглибившись у малювання. Читати й писати Катерина Білокур навчилася самотужки. І скільки вона потім не намагалася вступити до училища чи технікума, їй відмовляли через відсутність документа про початкову освіту. Квіти для Катерини Білокур були втіленням найошатнішої краси. Художниця їх ніколи не рвала, бо вважала це вбивством. Часто, задумавши намалювати якусь квітку, Катерина Білокур проходила багато кілометрів, поки не знаходила саме ту, яку шукала. Батьки дорікали доньці тим, що ніхто її не сватає, обзивали та принижували. Такі скандали зазвичай завершились забороною малювати та нищенням малюнків. Восени 1934 року доведена до відчаю Катерина Білокур побігла топитися до річки. Зайшла по груди у крижану воду і стояла там, прощаючись із життям. Це побачила матір, і, на щастя, художницю вдалося врятувати. 1940 року Катерина почула по радіо пісню, яку співала Оксана Петрусенко. Виконання так вразило Білокур, що вона сіла за стіл і написала співачці листа. У конверт, окрім нього, художниця поклала шматок полотна зі своїм малюнком калини. І стається диво, конверт доходить до Оксани. Співачка вражена малюнком й показує його своїм знайомим художникам. А через деякий час із Центру народної творчості приходить розпорядження знайти Катерину Білокур і подивитися на її роботи. І ось у 1940 році в Полтавському будинку народної творчості відкривається перша персональна виставка художниці з Богданівки Катерини Білокур.
У 1947 році художниці запропонували намалювати портрет Сталіна. Це був гарний шанс прославитись, але Білокур відмовилась. У 1949 році Катерину Білокур прийняли до Спілки художників України, а у 1954-му три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Парижі. Український народ пишається такою геніальною художницею та шанує творчість Катерини Білокур. Вона була унікальною людиною, яка володіла високим рівнем майстерності, за що й отримала всеукраїнське визнання. На цьому у мене все. Нам час прощатись. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. З вами була Олена Ковальчук. Ще побачимось!